Ну що, ось такі в мене калапуцьки вийшли. Це мама смакоту готує. Ну, наче на вигляд вийшло те, що я і планувала. Всіх вітаю на своєму каналі. Перший раз сьогодні вирішила спробувати зробити монастирську палату. Її називають там по-різному, ізба, і ще там якось. Спробую. Тісто я вже замісила. На тісто мені знадобилося 400 грам борошна, 100 грам цукру, дрібка солі, ванілька, 200 грам сметани, 200 грам масла і розпушувач для тіста. Це я все змішала, додала туди масло, перетерла в таку крошечку, додала туди сметану і замісила тісто. Ось до такого тіста сформувала я 2, 4, 6, 8, 10 кружочків в мене вийшло, і воно в мене стояло в холодильнику. Але зараз воно ще раз туди піде. Чому? Бо мені потрібно зробити для цього, ось бачите, не дарма вишня зберігалася в морозильній камері, ось вона знадобилася. Додаємо сюди 150 грам цукру, трішки більше додам, тому що в нас дуже такі кислі вишні, це 100%, бо я їх куштувала перед тим, як закладала в заморозну камеру. І додаю 3 столових ложки крохмаля. Так, тепер оце все гарнесенько перемішали, поставили на вогонь. І так помішуємо, поки розтане оцей цукор. І почне воно загусати. Так, ось такий, як наче конфітюр, чи як його там назвати, в мене вийшов. Поки в нас начинка відпочиває, охолоджується, зроблю крем. Беру сметанку, стаканчик. Хочу я в цю сметанку додати вершки 20%, цукор достатньо. І збиваємо.
Так, додати сир кисломолочний. У мене є 12%. Десь отак приблизно половинку. Ух! Все вивернулося одразу. І збиваємо далі. Так, ну і щоб нам це затягнути, загустити, щоб воно було густеньке, я додам сюди згущувач харчовий для сметани обов'язково. І робимо його таке, щоб воно було густеньким кремом. Ось такий густенький крем повинен вийти. І почнемо займатися ось чим. У нас вже тісто постояло. Краще, звісно, коли тісто стоїть десь в холодильнику біля 2 годин. У мене цього часу немає, трішки швидше роблю. Приступаємо до найголовнішого, що в мене взагалі вийде з цього. Мені потрібно розкачати його, але я бачу, що в мене тісто вже не вийшло, його не вимісила так, як треба. Можна ще змазати яйцем, я не буду. Все, запікайся. Ну що, ось такі в мене калапуцьки вийшли.
Ну, не знаю, як на мене, перший блін комом, але я скуштувала, <laughs> воно смачне. Нехай воно у мене не виходить таке, як на виставку, гарнюня, кругленьке. Ось бачите, воно повинно бути таке кругленьке, а в мене воно трошки розпласталося, підсіло. І тому буду збирати з того, що взагалі маю. Що воно трошки повинно просочитися через наше оце ось тісто печене, щоб воно не було таким сухим, наче. Так, складаємо далі. І знову ж таки перемазуємо. Це мама смакоту готує. Навірно. <laughs> Ну, наче на вигляд вийшло те, що я і планувала. Ну що, пробуємо? Тарілочку принесіть. Опа. Ну що, вийшло? Ну, трошки товстувате. Як це смачно. Я би в крем ще б додала банан. Ну що, для першого разу, мені здається, десерт вийшло гарненький, смачненький. Підемо пити чай, тому що вже ж аж далі хочеться їсти. На цьому все. Всім па-па!